Лікар Джуді Муді. Нарешті, на думку Джуді, краще за покупку щелеп може бути лише велика коричнева коробка з написом «Лікареві Джуді Муді». Вона була в гуморі оперувати. «Можна я відкрию її?» – запитав Стінг, з'явившись із шафи, де була його фортеця. «Що тут написано?» – замість відповіді запитала Джуді, показуючи на ім'я на коробці. «Лікареві Джуді Муді», – прочитав Стінг. «Саме так, – сказала Джуді Муді. «Я збирала всі ці кришечки від коробочок з пластиром». «Я приніс тобі кілька від шкільної медсестри», – обурився Стінг. «Добре, можеш принести ножиці». Стінг подав їй ножиці, Джуді розрізала скотч і відхилила коричневі стулки коробки. Миша зачепила лапою липку стрічку і стала нею гратися. Стінг намагався першим зазирнути в коробку. «Стінку, операція триває». Джуді відкинула вбік обгортковий папір і витягла ляльку пацієнта. Нарешті Джуді тримала ляльку на колінах і гладила її шовковисте волосся. Вона зав'язала блакитно-білий лікарняний халат на маленькі акуратні бантики. На руці ляльки був лікарняний браслет. Її звати Майя краще почуває, прочитала Джуді. А що вона робить? Запитав Стінг. Тут написано, якщо крутнути перемикач у неї на тімечку, вона захворіє. А якщо ще раз прокрутити, видужує. Зрозумів? Джуді прокручувала перемикач на голові ляльки, аж доки не з'явилося нове обличчя. У неї кір, вигукнув Стінг. А коли ти її обіймаєш, вона говорить? Джуді обняла ляльку. У мене кір, сказала Майя, краще почуває. Джуді крутила перемикач, поки не з'явилося інакше обличчя. Тоді вона знову обійняла ляльку. У мене вітрянка, сказала Майя, краще почуває. Кльово, сказав Стінг, хвора лялька з трьома головами. Джуді ще раз крутнула перемикач і обняла ляльку. Уже краще, повідомила Майя. Можна я зроблю її хворою, а потім здоровою? Спитав Стінг. Ні, відповіла Джуді. Я лікар. Джуді відкрила свою лікарську валізку. Нарешті у мене є на кому тренуватися, сказала вона.
Ти весь час тренуєшся на мені, обурено відгукнувся на її слова Стінг. Нарешті у мене є хтось, хто не скаржиться. Ти б також скаржилася, якби була вся забинтована. Чому завжди ти, Елізабет Блеквелл, перша жінка-лікар, а не я? На це є одна єдина причина. Ти хлопець. Можу я забинтувати їй руку? Запитав Стінг. Ні, відповіла Джуді. Вона саме роздивлялася, що робиться у Майиному вусі. А можна я замішаю трохи крові з твоєї лікарської валізки? Тсс, я слухаю. Вона притиснула стетоскоп до Маї, потім до грудей Стінга. Хм, що? Запитав Стінг. Що ти чуєш? Серцебиття. Це означає тільки одне. Що? Ти живий? А можна я послухаю серцебиття? Добре, добре. Тільки спочатку принеси мені склянку води, щоб було у чому розмішувати кров. Сама неси. Не торкайся нічого, доки я не повернуся, навіть не дихай. Тільки-но Джуді вийшла з кімнати, Стінг став крутити перемикач на голові ляльки. Кір. Він ще раз крутнув. Вітрянка. Кір. Вітрянка. Кір. Вітрянка. Стінг крутив перемикач знову і знову, вперед і назад, усе швидше і швидше. Ой, сказав Стінг. Що? Запитала Джуді, котра якраз повернулася із склянкою води. Її заклинило голову, відповів Стінг. Джуді забрала в нього ляльку. У мене вітрянка, повідомила Майя. Джуді спробувала перекрутити перемикач, та його таки заклинило. Він не прокручувався, незалежно від того, як сильно Джуді крутила, смикала і тиснула. У мене вітрянка, казала Майя знову і знову. Її голову заклинило на вітрянці, простонала Джуді. Це не моя провина, сказав Стінг. Твоя. Тепер вона ніколи не видужає. Джуді помацала Маї пульс, послухала Майине серце, приклала руку до лоба, щоб визначити, чи є температура. Це мій перший пацієнт, і у неї буде вітрянка решту її життя. Джуді віднесла ляльку мамі, та мама не змогла прокрутити перемикач навіть з допомогою свого найкращого ножа для відкривання консервів. Джуді віднесла ляльку татові, але тато не зміг прокрутити ляльці голову, хоча пречудово прокручує кришку на банці з соусом до спагетті.
Що ти збираєшся робити? Запитав тато. У мене є лише одна ідея. Зробити їй укол? Запитала мама. Ні, відповіла Джуді. Лейкопластир. Кльово, відгукнувся Стінг. Стінг і Джуді наклеювали кольорові, прикрашені різноманітними малюнками смужки пластирю на обличчя Майї краще почуває. До однієї на кожну бульбашку висипки. Потім вони поналіплювали лейкопластир по всьому її тілу. Там були пластирі з динозаврами, рідкісними тваринами, спортивними автівками, русалками і навіть такі, що світяться у темряві. Ну що ж, тепер вона не буде чухати висипку? Втішилася доктор Джуді Муді. Я радий, що ви надали їй допомогу, сказав тато. Джуді востаннє спробувала повернути ляльці голову. Вона не тиснула і не смикала. Дуже повільно, дуже обережно прокрутила перемикач. Майина голова обернулася, і знову з'явилося її обличчя без висипки. Я вилікувала її, закричала втішена Джуді. Вона обійняла свою ляльку. Уже краще, промовила Майя, краще почуває. Як нова, сказали мама й тато. Я неймовірно рада, що у неї більше немає висипки, сказала Джуді. Я б і за мільйон років не назбирала досить коробочок з-під пластирів, щоб отримати іншу таку ляльку.